У випуску дізнаєтесь, кого стосується нове положення про фінмоніторинг і які штрафи за його недотримання, які зміни внесені до Податкового кодексу діятимуть з 1 серпня, як уникнути індексації зарплати у серпні, чи можна подати інформацію про рух кадрів до пенсійного фонду після 1 серпня, які податки будуть платити ФОП у серпні і на що вплине продовження воєнного стану. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи №1. На початку кожного місяця, за традицією, на українців чекають зміни. Ми зібрали для вас основні нововведення, на які варто очікувати. Отже, починаємо. Що очікувати у серпні? Наказом Мінфіну від 7 червня 282 про затвердження положення про здійснення фінансового моніторингу суб'єктами первинного фінансового моніторингу, державне регулювання і нагляд за діяльністю яких здійснює Мінфін, набирає чинності наказ 1 серпня 2024 року, але не раніше дня його опублікування. Це новий документ, і він стосується насамперед аудиторів, бухгалтерів, податкових консультантів, рієлторів та операторів лотереї. Йдеться про суб'єктів господарювання, які надають відповідні послуги, адже вони є суб'єктами первинного фінмоніторингу відповідно до статті 6 Закону України про запобігання та протидію легалізації відмиванню доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансуванню тероризму та фінансуванню розповсюдження зброї масового знищення. Отже, закон стосується суб'єктів аудиторської діяльності, бухгалтерів, які надають послуги з бухгалтерського обліку, податкових консультантів та інших суб'єктів господарювання, які ви бачите на слайді. Положенням установлюються загальні вимоги щодо організації та проведення первинного фінансового моніторингу суб'єктами первинного фінансового моніторингу, державне регулювання і нагляд за діяльністю яких здійснює Міністерство фінансів. Зверніть увагу, що положення стосується юридичних осіб та самозайнятих осіб, які є суб'єктами господарювання, тобто особи, які займаються бухобліком, консультуванням, аудитом в межах своїх трудових обов'язків, наймані особи не підпадають під норми цього положення. У такому випадку суб'єктом первинного моніторингу є їх роботодавці. Отже, якщо ви як самозайнята особа або як керівник юрособи повинні виконувати обов'язки таких суб'єктів, треба вивчити всі вимоги, які передбачені у положенні номер 282, і виконувати їх. Для суб'єктів первинного моніторингу законом номер 361 передбачено відповідальність у вигляді штрафу, розмір якого визначено у тисячах неоподаткованих мінімумів від 10 тисяч, тобто 170 тисяч гривень, до 100 тисяч, 1 мільйон 700 тисяч гривень. Причому штрафи можуть застосовуватися одночасно за різні порушення.
25 липня опубліковано закон номер 3813 про особливості податкового адміністрування під час війни для платників з високим рівнем добровільного дотримання норм Податкового кодексу. Цей закон набирає чинності з першого числа місяця наступного за місяцем його опублікування, крім окремих норм. Відповідно, норми запрацюють з 1 серпня 2024 року. Законом пропонується запровадження переліку платників податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства, які користуватимуться низкою переваг у податковому адмініструванні під час воєнного стану. До такого переліку включатимуться юридичні особи та фізичні особи-підприємці, резиденти Дія Сіті, які відповідатимуть низці вимог та критеріїв з урахуванням системи оподаткування. Зокрема, вимоги до рівня сплати податків, вимоги до рівня нарахування заробітної плати та інші. Платники податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства, включені до переліку, отримуватимуть наступні переваги: мораторій на документальні перевірки, крім деяких видів, скорочення строків камеральної та документальної перевірок у цілях бюджетного відшкодування, скорочення строків надання індивідуальних податкових консультацій. За платником податків закріплюється комплаєнс-менеджер, з яким платник зможе взаємодіяти, зокрема з використання засобів дистанційного зв'язку, у тому числі у режимі відеоконференції. Деякі норми закону мають рекомендаційний характер та лише пропонують уряду внести зміни до порядку бронювання і надати можливість платникам податків, які включені до переліку, автоматично бронювати до 25% своїх військовозобов'язаних працівників. З переліком даних платників, а також критеріями можна буде ознайомлюватися на сайті Державної податкової служби. Нагадаємо, що за даними Держстату, інфляція на споживчому ринку у червні 2024 року порівняно із травнем 2024 року становила 2,2%, з початку року 4,3%. Отже, індекс інфляції за червень 2024 року становить 102,2%. Цей показник впливає на розрахунок індексу споживчих цін для нарахування індексації. Індекс споживчих цін для визначення порогу індексації обчислюється шляхом множення місячних індексів споживчих цін, починаючи з січня 2024 року. Цього вимагає Держбюджет 2024. Отже, індекс споживчих цін за січень-червень у відсотках складатиме 104,3%. Індексація грошових доходів населення проводиться у разі, коли величина індексу споживчих цін перевищила поріг індексації, який встановлюється в розмірі 103%. У червні 2024 року поріг індексації вже перевищено. Цей показник впливатиме на нарахування індексації у серпні. Відповідно до пункту 1.1 порядку 1078 підвищення грошових доходів громадян у зв'язку з індексацією здійснюється з першого числа місяця, що настає за місяцем, в якому офіційно опубліковано індекс споживчих цін.
Так як ІСЦ за червень оприлюднено у липні, він впливає на нарахування індексації у серпні. Отже, для тих працівників, у яких базовий місяць грудень 2023 року, серпня 2024 року індексацію вже потрібно буде нараховувати. Нагадаємо, зарплата індексується в межах прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Тому в серпні 2024 року індексації підлягатиме зарплата працівників в межах 3028 гривень. Щоб порахувати суму індексації, ви можете скористатися нашим калькулятором, який розміщено на бухгалтерській платформі за посиланням під відео. Щоб не індексувати зарплату у серпні роботодавцям, які підпадають під індексацію, можна збільшити оклади, тарифні ставки працівників. З 1 серпня на суму такої індексації, у такому разі серпень стане новим базовим місяцем, і обчислення ІСЦ треба буде починати з індексу інфляції за вересень. Індексація зарплати не проводитиметься до нового перевищення ІСЦ порогу у 103%. Оскільки підвищення зарплати відбудеться на суму індексації, то фіксована індексація не виникне. З 1 липня можна підвищити хоча б на 1 гривню, оскільки в липні 2024 року індексація зарплати ще не проводиться. У такому разі липень стане новим базовим місяцем, розрахунок ІСЦ для нього треба буде проводити знову, і в серпні індексувати зарплату буде не потрібно. Фіксована індексація при цьому теж не виникне. Розібратися у питаннях оплати праці і трудових відносин, нарахуванні індексації, відпускних, лікарняних, декретних, оподаткуванні і розрахунках з працівниками та підзвітними особами запрошуємо на бухгалтерську платформу №1. Саме тут з січня по червень розміщена онлайн-школа «Заробітна плата та трудові відносини, нарахування і утримання», яка складається з 7 модулів. Доступ до модулів та програми онлайн-школи знайдете за посиланням під відео. Термін, протягом якого роботодавці для цілей бронювання мають передати відомості про трудові відносини з працівниками, що мали місце в період з 8 червня 2024 року, продовжено до 1 серпня. Нагадаю, що даний обов'язок для роботодавців визначений постановою Кабінету міністрів номер 650, яка набрала чинності 8 червня 2024 року. Роботодавці в режимі реального часу мають передавати через особистий кабінет страхувальника на веб-порталі електронних послуг ПФУ відомості про прийняття працівника на роботу, його переміщення з одного структурного підрозділу до іншого, переведення на іншу постійну посаду, звільнення, поновлення на роботі, тимчасове припинення, відновлення дії трудового договору. Після 1 серпня можна буде подати лише відомості про рух кадрів, які відбулися не пізніше, ніж протягом наступного дня після настання відповідної події.
Підприємців цікавить, які саме податкові ставки для ФОП різних груп будуть чинні з 1 серпня і скільки податків прийдеться заплатити ФОПам наступного місяця. В Україні єдиний внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування сплачується за всіх працівників, в тому числі для фізичних осіб-підприємців, які ведуть діяльність самостійно. Цей внесок також є обов'язковим. У серпні розміри мінімального та максимального ЄСВ залишаються без змін. Мінімальний розмір ЄСВ складає 22% від мінімальної зарплати – 1760 гривень за місяць. Максимальний розмір ЄСВ становить 22% від 15 мінімальних зарплат – 26 400 гривень за місяць. Єдиний податок у серпні буде наступним. ФОП першої групи повинен заплатити 302 гривні 80 копійок. ФОП третьої групи має заплатити фіксований єдиний податок на рівні 2023 року 3% від доходів для платників ПДВ та 5% від доходів для неплатників ПДВ. Але уряд планує найближчим часом прийняти законопроект 11416 про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо особливостей оподаткування у період дії воєнного стану, яким підвищують податки і для юросіб, і для ФОП, і для фізосіб. Передбачається запровадити сплату військового збору 1% з обороту від доходу юросіб платників податку на прибуток, 1% від єдиного податку доходу для платників єдиного податку як юросіб, так і ФОП групи 3, 1% від доходу єдиного податку для платників юросіб групи 4. У фіксованому розмірі 5% від двох мінімальних зарплат щомісячно, тобто для місяців 2024 року 710 гривень для ФОП єдиноподатників групи 1, 2 та 4. Для юросіб та ФОП, які займаються продажем ювелірних побутових виробів, за ставкою 30% від доходу виручки від продажу ювелірних виробів. Для постачальників послуг мобільного зв'язку за ставкою 5% від вартості послуг мобільного зв'язку, сплачених кінцевими користувачами таких послуг. Крім того, пропонується запровадити сплату військового збору при придбанні легкових автомобілів, що підлягають першій реєстрації в Україні 15% від вартості, банківських металів, придбаних у банківських установах 5% від їх вартості, встановлення військового збору 5% для будь-якого продажу нерухомості, навіть якщо здійснюється перший продаж нерухомості за рік, яка є у власності фізичних осіб понад 3 роки. Все про оптову та роздрібну торгівлю, ведення товарного обліку, РРО акциз та зміни у ліцензуванні 2024 з'ясуємо на курсі з Іриною Губіною. Посилання знайдете під відео.
Парламент на своєму засіданні 23 липня підтримав укази президента про продовження дії воєнного стану та загальної мобілізації. А це значить, що після офіційного опублікування законів, якими затверджено укази, строк дії воєнного стану в Україні з 12 серпня 2024 року продовжується ще на 90 діб, тобто до ранку 10 листопада. До речі, в розділі «Довідники» на бухгалтерській платформі є навігатор воєнного стану, в якому зібрано всі рішення парламенту щодо продовження воєнного стану та мобілізації. Продовження воєнного стану до ранку 10 листопада 2024 року вносить корективи в роботу підприємства. Так, у серпні немає предсвяткових та святкових днів, а також не працює правило перенесення вихідного дня. Тому 24 серпня, субота, День Незалежності України, буде звичайним вихідним днем, яким не переноситься на понеділок 26 серпня, а 23 серпня, п'ятниця, не буде предсвятковим та не скорочується на одну годину. Тому при стандартній п'ятиденці норма тривалості робочого часу для серпня становитиме 22 робочих дні та 176 годин. У період з 12 серпня до 9 листопада включно працівники мають право оформити відпустку без збереження зарплати через воєнний стан. Період перебування у відпустках за даними підставами не включають до стажу, що дає право на щорічну відпустку. За мобілізованими працівниками на підприємстві зберігаємо місце роботи та посаду, про що видаємо наказ. Призваним працівникам за рішенням роботодавця може виплачуватися матеріальна допомога у розмірі середнього заробітку або в іншому розмірі. Кожен бухгалтер знає, як дорого коштують помилки в обліку, а тим більше зарплатні помилки. На курсі з Тимуром Алієвим «Зарплатні помилки, варіанти та алгоритми виправлення» на прикладах розглянемо усі види типових зарплатних помилок, як правильно виправити, документально оформити і коректно відобразити в зарплатній звітності і її додатках. Посилання на курс шукайте під відео. І на сьогодні це останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи №1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з друзями і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал №1 7eminar.com. А про те, чого очікувати у вересні, я розкажу через місяць. Бажаю вам теплого сонячного літа. Працюємо на перемогу. До зустрічі!